У всі часи люди бажали дізнатися майбутнє, щоб зробити життя більш передбачуваним. Сьогодення не є винятком. Щомісяця російськомовні інтернет-користувачі роблять 200 тисяч запитів про те, як спланувати своє життя та до кого звернутися за передбаченням прийдешніх подій. Тому ми поцікавилися у містян, а чим вони керуються, плануючи своє майбутнє.
Как развивается жизнь, как развивается государство, потому и строим планы какие-то.
Спрашиваю советы, наверное, у родителей, как они считают. Все-таки они опытнее, старше, могут подсказать что-то правильное.
Я советуюсь практически только своими друзьями. Хочу стать строителем. Мне нравится архитектура.
Своими какими-то возможностями, либо же желаниями больше так.
Берем опыт родителей, друзей, чужие ошибки учитываем.
Смотрим, да, на чужие ошибки. И на своих учимся тоже.
Свої відповіді на це хвилююче питання пропонували й на форумі під назвою «План А», організований молодіжним відділом Адвентистської церкви Харкова. До участі запросили не тільки місцеву молодь, а й гостей з інших міст. Спікером зустрічі був служитель церкви Олександр Мещеряков.
Молодежь задает постоянно вопрос, как узнать волю Божию, потому что молодые люди стоят перед выбором и профессии, и спутника жизни, и пути. Я приехал для того, чтобы поделиться своим небольшим опытом и то, что говорит Библия по этому вопросу.
Олександр зауважив, що за порадами відносно планів на власне життя в першу чергу треба звертатися до Творця, бо у нього є план для кожної людини ще до її народження. Спікер розповів, що коли в тяжкий період життя дійшов до відчаю, то звернувся до Бога в молитві й отримав відповідь, що має стати служителем. Він каже, що ніколи не сумнівався щодо того, від кого та відповідь надійшла.
Бог заинтересован в том, чтобы мы ее узнали. То есть Бог найдет пути, как мне ее услышать. Главное, что мне надо быть честным, внимательным, человеком, который имеет с Богом общение, и тогда воля Божия будет, я думаю, не проблема для меня. Доверять Богу и потом, соответственно, выполнить то, что Он нам открыл.
Спікер також відмітив, що є багато шляхів, якими Бог може звертатися до людини. Найперше – зі сторінок Святого Письма, де можна знайти не лише поради відносно практичних питань, а й пізнати характер Творця. Такими шляхами також є молитва, аналіз обставин, які виникають навколо нас, поради духовних людей. На завершення учасники форуму поділилися своїми висновками.
Бог все равно будет человека звать к себе любыми мотивами, музыкой, друзьями, средой, всем. То есть мыслями, может быть, какими-то. Что-то услышал, что-то увидел.
Отже, всі хочуть знати майбутнє. Але як туди зазирнути через запити в Гуглі або в молитві до Творця Всесвіту, вирішувати кожному з нас. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Харків.